Добрий день! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Сьогодні буде тема, як підготувати малину до плодоношення, що потрібно їй, ну, допомогти. Так що знімаємо відео. Фімочка в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, зібрала полуницю і заморилася, відпочиває. Басюня кожний рік сама все вибирала, а тепер сказала, що є Фімочка молоденька, хай вона вибирає полуницю. Навибирала і дуже заморилася, відпочиває. Бася прийшла перевіряти, чи Фімочка все зібрала. Ідемо до малинки. Наша малинка потребує додаткового догляду. Я позавчора, як бачите, молоденькі ось відросли уже кущики. Я, як бачите, ну, на рівні ладошки відрізала нижні листочки, так як у нас пройшли дожді і потрібно, щоб було провітрювання. Бачите? Ось. О. От на прикладі дивіться. Ось о кущик. Бачите? Тобто ми будемо дивитися, що нам потрібно залишити, що нам потрібно удалити. Дивіться, бачите? Два поруч. Є ось гарний, височенький такий кущик. Так що, щоб не треба жадничати, ми удаляємо. Бачите, удалили. Зараз я трохи почищу та вам, ну, ближче покажу. Я, як завжди, знімаю одна. Фімочка не хоче мені допомагати. Так що я зараз почищу цей кущик і вам покажу, які ми гарні е, е, нову молоду поросль ми залишили. А що ми е, ну, удалили. Зараз ми. Так, почистили ми цей кущик малинки. Бачите, там гілочка тогоріч. Ну, е, потрібно ж зараз буде яке плодоношення малинки. Надо ж оставити, щоб, ну, покуштувати перші ягодки. Так що, бачите, провітрювання, щоб було. Так що, бачите, отак потрібно Ось, дивіться, почистила. Воно не потрібно. Так що йдемо. Також на днях чистила обов'язково, щоб було провітрювання. Не буде провітрювання, буде малинка хворіти. Ось, бачите, також все попідчищала, залишила самі такі крепші стволики. Бачите, ну там де ще щось не дочистила. Зараз будемо чистити. Так що, отак. Рекомендую вам. Я давно вирощую жовту малинку, так що будемо чекати врожаю. Зараз іще так покажу. Вже починає дозрівати ірга. Дивіться, яка гарна. Це вона починає. Бачите, такі ягідки наливаються гарні. Так що рекомендую чистити малинку. Бачите? Так, стволик почистила. Ну, на, на висоті ладошечки. Рекомендую. Дякую за перегляд. До побачення!